Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже 74-те відео з мого щоденного челенджу «Відео на YouTube щодня». І сьогодні не просто 14 березня, сьогодні, друже, 20% з початку року. І, звичайно, 20% з початку мого челенджу. Тому подумай, 1/5 року вже пройшла. Дуже сподіваюся, що ти вже встиг зробити потрібні дії і збільшити свої продажі в товарці. Ну а сьогодні поспілкуємося про таку тему, чому ж тобі не вдається зробити свій квантовий стрибок на маркетплейсах. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. Я тобі сьогодні розкажу про 5 основних помилок, чому у тебе не вдається зробити ривок в товарці. І перша історія: твої товари просто не випадають на першій сторінці по високочастотному запиту. Тобто там є конкуренти, можливо, є картки від розетки, або якщо на епіцентрі, то від епіцентру. А твоїх карток немає. Люди їх не бачать і не купують, який би класний товар у тебе не був. Його просто ніхто не бачить. Ну і як будемо вирішувати це питання, звичайно, потрібно розібратися в SEO оптимізації своєї картки товару, щоб бути в більшої кількості вітрин, а це означає і в більшої кількості уваги твого покупця. А це, звичайно, приведе до того, що у тебе буде і більше продажів. Друга цікава причина – тебе немає в внутрішній рекламі, або ти її просто не запустив, або запустив, але вона не показується в топ-24 на розетці, або, наприклад, ти не запускаєш рекламу Турбо на промі. Реклами немає, показів немає, продажів також немає. Що робити? Навчитися правильно запускати рекламу. І фішка в тому, що ціна за клік там не найголовніше. От така цікава штука. На аукціоні в Гуглі важливий показник, на розетці неважливий. Третя причина, і дуже часто ти торгуєш тими товарами, які просто не потрібні людям. Тобто навіть якщо вони є на першій сторінці, і люди бачать їх, але не обирають, тому що є більш круті аналоги зверху, знизу, справа, зліва, інші конкуренти, і купують їх, тому що там або краща ціна, або гарні відгуки, або дуже крутий креатив. До речі, про креатив, тобто перше фото твого товару, це є четверта помилка. Якщо ти з цим не працюєш, просто береш фото від постачальника, або від дроп-постачальника, або сам якось робиш на колінці її непрофесійно. А тут все прямо пропорційно. Мала клікабельність, маленькі продажі. Тобто мало трафіку входить в твою картку. І, звичайно, при однаковій конверсії будуть і малі продажі. Наступна помітна помилка – це коли ти дуже фокусуєшся на одній категорії і не робиш лідерів категорії в інших категоріях. Тобто ти маєш в асортименті 50 штук чогось, різного кольору, різного артикулу, різного асортименту, але ти не розвиваєш інші категорії. Звичайно, всі 50 карток ти не можеш вивести в топ чисто технічно, і тому у тебе мало продажів і продаються лише одна, дві, максимум три картки, три артикули, які і є в зоні уваги твоїх покупців. До речі, чому ще може не бути продажів? Тому що, можливо, ти просто фокусуєшся на одному маркетплейсі, або лише пром, або лише розетка. Але навіщо так робити? Трафік у них однаковий. Потрібно бути і там, і там. Тобі потрібно просуватися в топ на обидва маркетплейсах, потрібні тобі категорії. І лише тоді ти будеш працювати на максималках. Ще, до речі, є дуже популярна історія, коли у тебе немає продажів, якщо ти торгуєш в категорії, яка дуже-дуже вузька. Тобто ти реально маєш трафік на цій категорії, ну, 1, 2, 3, 5, 10 запитів на день. І, звичайно, ну окей, побачить твою картку, можливо, разок чи два куплять на день, але це дуже мало для маркетплейсів, де обсяги продажів з кожного артикулу йде по 10 і більше на день. Ну і ще дуже популярна історія, я вважаю, це реальна помилка, якщо ти не навчаєшся новій інформації, а на маркетплейсах постійна якась турбулентність. Є нові акції, нові умови, нові алгоритми, і тобі потрібно постійно підлаштовуватися під ці умови. Тому, якщо тобі цікава українська товарка, приходь до мене на безкоштовну консультацію. Більше варіантів про різні формати взаємодії зі мною є в описі під цим відео. Ну а в наступному відео я тобі розкажу про конкретний алгоритм, які конкретні кроки потрібно робити, щоб мати класну картку товару, яка щоденно радує тебе своїми продажами. Якщо тобі сподобався цей відос, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось, але не забувай, 20% року вже позаду.